Вакцинація рятує життя. Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення. Саме так звучить цьогорічне гасло Всесвітнього тижня імунізації. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб кажуть, вакцинуватися потрібно як дітям, так і дорослим.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти інфекцій, такі як туберкульоз, епідпаротит, кір, краснуха, гепатит Б, дифтерія, правець, гемофільна інфекція. Вакцини для профілактики цих інфекцій закуповуються державним коштом. Всі ці вакцини є якісні, ефективні, безпечні, перекваліфіковані ВООЗ. Деякі вакцини є однокомпонентними, тобто від одного захворювання, інші багатокомпонентними, захищають від двох або декількох захворювань одномоментно. Вакцини, що закуповуються для України за кошти державного бюджету, закуповує дитячий фонд ЮНІСЕФ. Дорослим слід вакцинуватися кожні десять років від таких двох захворювань, як дифтерія, правець.
Начальниця відділу імунопрофілактики Марта Локатир зазначила, в області значно покращилися показники вакцинації та плануються зміни до національного календаря щеплень.
Ми є країна, яка послуговується на сьогоднішній день календарем, який дає профілактику проти десяти інфекційних захворювань. Проте, згідно запропонованих змін, а національне обговорення даного питання відбулося місяць тому під головуванням заступника міністра охорони здоров'я головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, додається одне важливе щеплення – це щеплення проти папіломовірусу людини, що дасть змогу вже з раннього дитячого підліткового віку запобігти небажаним наслідкам цього розвитку цього вірусу, а саме розвитку онкології не тільки у дівчаток, але й у юнаків. Також буде введено зміни щодо вакцинації проти гепатиту Б, проти туберкульозу, проти поліомієліту.
Головна спеціалістка з організації первинної медико-санітарної допомоги Юлія Монюк каже, на сьогодні в області працює шістдесят два комунальні некомерційні підприємства, які надають первинну медичну допомогу.
У кожному підприємстві є кімнати вакцинації, є пункти вакцинації. І в першу чергу, про що дбає Департамент охорони здоров'я, щоб до проведення вакцинації були, був залучений навчений персонал. Тому протягом року періодично ми спільно із Центром контролю та профілактики хворіб проводимо навчання для персоналу, проводимо навчання щодо холодового ланцюга, проводимо навчання щодо техніки введення вакцин.
Також в рамках акції до Всесвітнього тижня вакцинації в закладах охорони здоров'я запровадили карту імунізації.
Усіх діточок, яких ми запрошуємо, ми на вакцинацію і вакцинуємо, ми їм даруємо таку карту імунізації. У цій карті імунізації є розписаний, що дуже зручно для батьків, календар вакцинації, календар щеплень. Ну і також тут буде розписано, коли, скільки і як мама має привести свою дитинку до лікаря на вакцинацію.
Ну і, звісно, основне гасло, яке є – вакцинація рятує ваше життя.
В області є необхідні вакцини і вони доступні безкоштовно в межах національного календаря щеплень. Тож фахівці закликають не зволікати і вчасно вакцинуватись. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».